Доброго дня, я вітаю всіх присутніх. Я сподіваюся, що усі бажаючі відвідати сьогоднішнє наше засідання встигли дібратися сюди. Ну, хотів би сьогодні сказати, що це першоквітневий жарт, і ми тут зібралися на свято гумору, однак, на жаль, питання більш ніж серйозне. Тому почну по суті. Думаю, всім відомо, що 18 березня Антимонопольний комітет прийняв рішення, яким зобов'язав нас відмінити усі рішення Комітету з конкурсних торгів УДЦР, прийняті після 25 грудня 2015 року, і, тобто після розкриття пропозицій. Ну, я б з радістю не коментував рішення цього високоповажного органу, якби міг погодитися з його змістом. Я до останнього сподівався, що ми побачимо у остаточній фінальній версії рішення Антимонопольного комітету якесь обґрунтування. Ми думали, що ми все ж таки щось пропустили, десь щось не зрозуміли. Однак, коли змогли ознайомитися з мотивувальною частиною, ну, нічого, крім прикрості, ми не відчули. Ті висновки, які зроблені в рішенні Антимонопольного комітету, можна було абсолютно спокійно зробити ще 2 березня, не відтягувати час до 18 березня, і Україна б не втратила ще один місяць цієї волокіти, і, можливо, сьогодні ми б знали ім'я нового переможця вже по МНП. Ну, однак Антимонопольний комітет до останнього проводив свої засідання. Ну, вже заведені традиції я не буду відкладати на останок оголошення рішення, яке прийняло УДЦР стосовно позиції Антимонопольного комітету і рішення, яке вони опублікували. А тому після ретельного аналізу і вивчення усіх складових, які стосуються зараз впровадження МНП в Україні, УДЦР вирішив відмовитись від довготривалої судової тяжби і добровільно примусово виконати рішення Антимонопольного комітету. Чому ми прийняли таке рішення? Ну, є декілька причин. Ну, перша. Українцям потрібна вже сьогодні європейська держава, європейський рівень життя, європейський рівень надання послуг. І я думаю, проста людина навряд чи зрозуміє, що знову впровадження МНП відкладається через те, що одна державна установа судиться з іншою державною установою і не може знайти якогось компромісу.
Думаю, люди втомилися дивитися на різні бюрократичні зволікання, через які ми не можемо ні в Європейський Союз вступити, ні хоча б отримати безвізовий режим з ЄС. Я, на відміну від інших державних органів, не готовий взяти на себе відповідальність зірвати виконання угоди між Україною та ЄС про асоціацію. А тому наша правова впевненість і в нашій позиції, вона залишається при нас, при УДЦР, а закупівля послуг МНП рухається далі. Друга причина. Ну, ми втомилися вже майже півроку роз'яснювати, пояснювати усім, чому ми тут зробили так, тут зробили так. Дуже прикро, що сподівання на проведення самого прозорого, найвідкритішого конкурсу завершилося не тільки позитивними відгуками, а й цілим рядом негативних журналістських статей і розслідувань. Я не хочу давати оцінку об'єктивності цих статей, однак ми дійсно робили все, що могли, і виключно в рамках закону. Інше питання, що інколи законодавчі норми не зовсім десь відповідають, можливо, логіці подій або певним життєвим ситуаціям, а закон про державні закупівлі, можливо, не ідеально підходить під таку витончену і специфічну закупівлю, як послуги з МНП. Однак ми приймали ті рішення, які можна було прийняти в рамках і в межах законодавства. Саме тому тепер не ми, а хай антимонопольний комітет відповідає на запитання, чому вони прийняли саме таке рішення, яке вони прийняли. Третє. Ми дійсно дуже серйозно розглядали питання стосовно подачі позову до суду стосовно оскарження рішення антимонопольного комітету, особливо після того, як ми отримали мотивувальну частину і не, скажімо так, на наш погляд, не побачили там достатньої правової та технічної обґрунтованості. Однак, все ж таки, нас знову ж таки могли звинуватити в тому, що ми лобіюємо якогось конкретного учасника. Ну, я вже втомився всім пояснювати і чути звинувачення в нашу сторону про те, що ми під одного учасника робили тендерну документацію. Хоча у нас цілий ряд міжнародних компаній взяли участь, ніяких проблем немає. Що ми відмінили перші торги під одного учасника, що ми ще щось робили під одного учасника. Тому якби ми зараз подали позов в суд, знову ж таки сказали, що ми лобіюємо когось з учасників. Саме тому ми хочемо показати, що наша мета на сьогодні – це просто провести чесно і прозоро тендер, впровадити чесно і прозоро нарешті МНП в Україні, і тому ми відмовились від ідеї з судами. Ну, хотів би окремо висловити нашу думку про рішення антимонопольного комітету. Ну, а висновки, мабуть, хай робить громадськість. Ну, по-перше, щодо фінансової спроможності. Ну, колегія зазначає, що документація не містить окремих вимог щодо показників фінансових результатів. Ну, однак вони, мабуть, забули, що вони своїми ж рішеннями попередніми заборонили встановлювати такі показники замовникам.
А крім того, вони повністю проігнорували позицію Мінекономіки, який є єдиним органом, який має право і наділений повноваженнями надавати роз'яснення у сфері державних закупівель. І Мінекономіки з 2012 року мало незмінну офіційну позицію про те, що прийняття рішення про відповідність кваліфікаційним критеріям має базуватися не лише на наявності відповідних документів, а виходячи саме зі змісту інформації, яка міститься в таких документах, та враховуючи конкретну закупівлю. На нашому сайті ми сьогодні спеціально дамо посилання на такі рішення Мінекономрозвитку для того, щоб усі могли самостійно з ними ознайомитись і зрозуміти, чому саме так діяв УДЦР в рамках цього питання. По-друге, Антимонопольний комітет України наголошує на відсутності у документації обмежень щодо суми, яку повинні зазначати учасники у графі «Технічна підтримка» та можливості суб'єктів господарювання зазначати вартість технічної підтримки, виходячи зі специфікації надання послуг. Ну, при цьому, знову ж таки, Антимонопольний комітет повністю проігноровано ту обставину, що підставою для відхилення була подача недостовірної інформації, що є суттєвою при визначенні результатів, а не певні моменти стосовно вартості і сум, які можна чи не можна зазначити. По-третє, Антимонопольний комітет зазначив про відсутність документації умови, що всі складові системи на етапі подання пропозицій конкурсних торгів повинні мати єдиний інтерфейс. Яким чином вони зробили такий висновок, чесно кажучи, не зрозуміло. Тому що, в принципі, члени комітету якраз і перенесли засідання з 2 березня на 18, тому що вони зазначили, що в них немає технічних знань, і вони потребують додаткових експертних висновків для того, щоб сформувати свою позицію. Ну, під час свого засідання вони зачитали цілий ряд висновків операторів мобільного зв'язку, різних державних та спеціалізованих установ, однак прийняли прямо протилежне рішення. Ну, це залишається на розсуд Антимонопольного комітету. Інший висновок Антимонопольного комітету про те, що оцінка опису технічного рішення, у тому числі веб-інтерфейсів, повинна бути здійснена шляхом присвоєння відповідної кількості балів, ну, взагалі не витримує критики, на мій погляд, адже фактично таким рішенням Антимонопольний комітет підміняє поняття опис технічного рішення і технічні вимоги і говорить про те, що учасникам можна взагалі не виконувати вимоги документації конкурсних торгів замовника, а замовник ми повинні просто зняти декілька балів. Ну, на мою думку, таке рішення створює небезпечний прецедент для недобросовісних учасників в майбутньому, які будуть проводити і брати участь в конкурсах по всій Україні. Однак, знову ж таки, як я вже сказав на початку, я не хочу робити висновків щодо об'єктивності або суб'єктивності прийняття рішення антимонопольним комітетом, нехай це робить громадськість. То що ж буде далі, спитаєте ви? Я вам відповім. Зараз я ставлю на розгляд комітету з конкурсних торгів протокол про виконання рішення антимонопольного комітету. Шановні члени комітету, ви ознайомилися всі з проектом протоколу, і наразі я пропоную До голосування таке рішення Комітету з конкурсних торгів. Пропонується відповідно до частини 16 статті 18 Закону України про здійснення державних закупівель виконати рішення постійно діючої адміністративної колегії Антимонопольного комітету України з розгляду скарг про порушення законодавства у сфері державних закупівель від 18 березня 2016 року номер 521-РПК-СК шляхом відміни. Перше. Протоколу відхилення пропозицій конкурсних торгів на закупівлю за процедурою відкриті торги предмету послуги щодо проектування та розробляння у сфері інформаційних технологій для прикладних завдань, проектування, розроблення та впровадження автоматизованої інформаційної системи, централізована база даних перенесених номерів. Друге. Протоколу оцінки пропозицій конкурсних торгів на цю ж закупівлю. Третє. Протоколу засідання Комітету з конкурсних торгів від 25 січня 2016 року номер 14 про затвердження протоколів відхилення та оцінки пропозицій конкурсних торгів вказаної закупівлі та визначення переможцем товариства з обмеженою відповідальністю «Діалінк». Шановні колеги, прошу голосувати за запропоноване рішення. Хто за, підніміть руку. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Таким чином, шановні присутні, тепер ми повинні приступити до повторної оцінки пропозицій учасників, до якої, згідно рішення Антимонопольного комітету, тепер допускається товариство з обмеженою відповідальністю SI Center. Ну, з чим я їх і вітаю. Хочу нагадати, що Антимонопольний комітет не вважає порушенням подання пропозиції з нульовою вартістю, а тому вже можна з великою ймовірністю говорити про те, що ця компанія за критерієм ціна отримає додаткові 25 балів. На оцінку, відповідно до закону, нам відводиться сьогодні 20 робочих днів, однак, враховуючи, що ми вже проводили таку оцінку і багато чого бачили і знаємо, я сподіваюся, що ми в більш короткі строки зможемо її провести. І Україна не через місяць, а вже десь на середині квітня зможе почути ім'я нового переможця, якого ми оголосимо знову ж таки в цьому залі, куди будемо запрошувати, як і завжди, на нашому сайті, усіх бажаючих. Колеги, незважаючи ні на що, я вже дякував і ще раз хотів би подякувати компанії SI Center за те, що вони в своїх вимогах до Антимонопольного комітету не просили відмінити торги, а лаконічно попросили вважати неправомірними підстави їх відхилення і допустити їх до оцінки. Це зекономило нам мінімум і Україні мінімум 2 місяці роботи, оскільки ми могли повернутися взагалі на етап жовтня місяця. Тому за це я вам дякую.
Шановні колеги, в принципі, в мене все. На цьому я хотів би подякувати всім присутнім. Я сподіваюся, що все ж таки Україна зможе виконати угоду про асоціацію з ЄС, і ми все ж таки запровадимо МНП в нашій державі. Тому я всім дякую за увагу. Якщо є запитання, готовий відповісти, а журналістам, ну, ми можемо, як завжди, окремо дати коментарі на запитання. Прошу. Запитань ні в кого немає. Ну, тоді я всім дякую за участь. Єдине, що я хотів би ще надати слово Вікторії Юрівні, декілька організаційних моментів стосовно того, що фактично з цього моменту у нас розпочинається повторна оцінка. Дякую.
Доброго дня, шановні гості нашого збору. Хочу вам нагадати про те, що оскільки ми повернулися на стан 25 грудня 2015 року, тобто тоді, коли були розкриті пропозиції учасників, то у мене прохання до учасників, не дочікуючись нашого офіційного листа, відновити доступ до всіх своїх демонстраційних версій. Такого офіційного листа буде вам направлено вже сьогодні, при найпізніший термін у понеділок зранку, буде продубльовано на електронну пошту, а вас прошу з свого боку відновити, у кого був доступ в онлайні, а не демонстраційна версія на CD-диску, тобто відновити доступ до ваших демонстраційних версій. Сподіваюся, що вони будуть знаходитись в тому ж стані, в якому вони були станом на 25 грудня. Тобто у тому ж вигляді, без будь-яких там патчів і доопрацювань. Дякую.
Всім дякую, тоді гарних вихідних. Питання, так, прошу. Цей протокол буде сьогодні оформлений належним чином, ви можете до нас звернутися, якщо необхідно, з листом. Прошу. Запитання, прошу.
Прохання все-таки до вас проконтролювати не тільки наявність доступу до тестових рішень, а забезпечити їх повну працездатність. Минулого разу, коли ми оцінювали тестові лабораторії, фактично жодна з них не показала того функціоналу, який ми хотіли протестувати в рамках оцінювання.
Да, я ще також хочу зазначити, що якщо минулого разу ми запрошували операторів тільки до розгляду опису технічного рішення, то на сьогоднішній день ми маємо вже більше часу на оцінювання саме технічного рішення, тому будемо оцінювати, запрошуємо операторів. Сьогодні буде направлено відповідного листа з електронною поштою і офіційно щодо надання своїх працівників, експертів до оцінювання технічних рішень учасників, в тому числі всі оператори зможуть прийняти участь і самі оцінити всі демонстраційні версії.
Прошу.
Такой вопрос. Можно ли привлечь как-то к демонстрации участников, чтобы участники сами продемонстрировали свой продукт в полной мере, чтобы все могли его оценить более корректно?
Давайте ми це питання будемо розглядати вже нашою технічною експертною комісією, яка буде створюватись в УДЦР, оскільки ви розумієте, що все ж таки у нас по закону є певні обмеження стосовно будь-яких контактів з потенційними переможцями і учасниками. Тому офіційні листи і запити до роз'яснення ми абсолютно спокійно можемо, а ось щодо участі я зараз вам відповідь не надам.
Можно это сделать открыто, централизованно, чтобы все и операторы, и вы могли вместе оценить все эти предложения и демо-версии?
Ми вас почули, я зрозумів. Дякую. Так, прошу.
Вибачте, представник компанії Т4Б, ми підтримуємо пропозицію представника компанії SI Center щодо того, щоб учасники самі демонстрували свою демоверсію. Це допоможе краще продемонструвати всі функції. Дякую.
Дякую. Все. Ну, тоді ще раз гарних вихідних. Дякую за увагу. Всім до побачення.